Радіо на дотик. На дотик.
Чому попросила вас, щоб була присутня пані Олена, тому що мені б хотілося, щоб люди, які опинились в такій ситуації, як вона, розуміли, що про ці випадки ви дуже гарно зазначили в попередньому, якраз коли спікерці, да, про це треба говорити.
Спікерки, да, ага.
Да, не всі можуть про це говорити, бо дуже багато людей, які постраждали від цього <clears throat> явища, мають своїх рідних, близьких на тій території, і вони бояться про це говорити. Але ті, у яких є можливість, дуже хотіли, щоб світ чув про це.
Це було 15 жовтня, на мій день народження. Вони якраз приїхали і сказали, що треба дати інтерв'ю РІА Новості.
Угу.
Було два чоловіки, кореспонденти, ну так вони представилися.
Да, ясно. Угу.
Вони задавали питання. Ну, тобто я була попереджена, якщо я щось скажу не те, то мене ну, я все як положено, така, скажеш не те, ми тебе розстріляємо, треба все зробити, як
Ми сказали?
сказати, як треба, якщо все буде нормально, то ввечері будеш вже вдома, так було сказано.
А що вони хотіли? Власне, що треба було сказати для РосТВ?
Вони задавали, ну, такі питання по соціальним мережам, там, ну, люди ж дивляться і між собою там переписуються, де яка йде там колона, там якісь новини, десь щось вибухнуло, вибух оттуда. Ну, як в соціальній мережі, ми ж, іде війна, і ми мало спілкуємося отак от один з одним. Що де читала, про кого що читала, потім, що би я хотіла передати українським бандформіруванням, таке було запитання, я його не зрозуміла. Звісно, ну, як потім виявилось, вони це моє інтерв'ю, всі питання з нього вони вирізали, і це була як одна моя промова,
Ага. Ага. Змонтували як таку зізнання.
да, якесь зізнання, і що я ще й передаю українським бандформіруванням, як вони це сформулювали. <clears throat> Ну, і до мене ніякої такої думки не прийшло, я ж не могла сказати, що я передаю їм привіт. От, я сказала, ну, щоб була тиша, щоб не стріляли, ну, як могла, я так висловила вже ж.
Угу. Угу. Вони залишились задоволеним тим, що отримали?
Да, вони сказали, даже <laughs> зробили мені комплімент, сказали, що з першого разу не треба робити другий дубль, і все. І відвезли назад в камеру ще на 4 місяці.
Це називалось «Відпустять додому». Тобто це не було тому, що неправильно сказала, але ми тебе не застрелили, а повезли в камеру.
Ні, ні.
Просто повезли в камеру.
Там.
Ну, а потім був той, до речі, цю інформацію давали, і пан Іван Федоров теж про це розповідав, що не вірте, що відпустили, тому що показували знову-таки на пропагандистських ресурсах, що депортували, це називається, і відпустили 3 людей. Якщо можна, цю історію, тобто 4 місяці ще в камері, а далі ось цей момент, коли ніби вас мали відпустити.
Получається так, що вони людей з території окупованої, які знаходяться в їх закладах, у цих ІВС, як вони називаються, СІЗО, ну, по-моєму, СІЗО, коли вони їх направляють у це трудове рабство з усієї тієї території, вони їх всіх звозять до міста Василівки.
Ага. Угу.
Там на першому блокпосту вони знімають ролики про цих людей. Ну, <laughs> я бачила і про одну людину, і про двох, і про трьох. Ну, це я не знаю, від чого це залежить, скільки людей, коли вони везуть. І потім вони об'являють, що ці люди депортуються в зв'язку з рішенням Балицького. Зачитується вирок, ну, тобто ви там перешкоджали роботі органів соціального захисту та там ще чогось.
Угу.
І потім ці люди вже відвозяться саме у трудове рабство копати окопи.
А подається це на російський медіаринок, що їх, ну, що людей відпустили.
Так.
Ну, тобто не говориться, що їх зараз таких негарних злочинців зараз будуть використовувати на тому, щоб вони рили окопи.
Да.
Такого не робиться.
Такого не робиться. Ну, це ж робиться для того, що ці ж люди всі вони цивільні, і вони ж після цього ролика вони зникають зовсім.
Угу. Ніхто не знає, де вони. Угу.
Да, їх вже більш і ті люди, які їх туди переправляють, вони впевнені в цьому на 100%, що ці люди вже ніколи не вспливуть
Угу. Ніде. Угу.
ніде. Разве що, якщо там когось, може, розстріляють, а так.
Угу.
І тому вони для того, щоб зняти з себе подальшу якусь відповідальність, щоб не шукали там Червоний Хрест або якісь щось організації, не слали ніяких запитів, вони знімають цей ролик, собственно кажучи, для того, щоб да, от саме, да, саме це.
Угу. Зняти з себе відповідальність.
В Україні, напевно, аналізуючи останні військові дії, які перебували, якщо ми побачимо на карті світу, ми проходимо зараз через такий період, через який, на мій погляд, не пройшла жодна країна світу.
Жодна європейська, так.
І міжнародна спільнота на нас вчиться, вони дивляться на наш досвід. І тому я вважаю, що І інформаційне поле, яке зараз повинно створюватися, воно повинно бути дійсно побудовано на тих реальних фактах, тих історіях, про які зараз говорять люди.
Перш за все, там люди сильно залякані, і це як головний фактор. Нічого особливо не пояснюється, просто люди залякуються і за найменшу якусь провину, а якщо її нема, і вони катуються. От залякування і катування на живих прикладах кожного дня. Тобто люди в цій ситуації, в цій обстановці, вони живуть. Вони бояться навіть розмовляти. І це дійсно так, і там не пояснюється, коли до тебе заходять в дім, зупиняють на вулиці. Там зараз це набрало дуже великі оберти, дуже великі.
Оберти.
Коли була я там, і от зараз я узнаю обставини, це набагато більше і набагато жорстче.
Тобто тоді ще жовтень, ну, чи там перші місяці 22-го це одна ситуація, а зараз це просто щодня.
Та люди зникають в більшій кількості, ніж раніше. Зникають постійно.
Ми повинні зараз інформаційно пропрацьовувати всі відеоматеріали, які запускає Росія з нашими, як нібито депортованими громадянами. Якщо ми не можемо дати публічно, то правоохоронні органи хоча б повинні з'ясовувати родичів, близьких. Для того, що коли ми зайдемо на деокуповані території, ми повинні, як ви кажете, дуже м'яко показати. Ось дивіться, ви бачили ось картинку, насправді це було ось так. Бо насправді, окрім залякування там є ще маніпуляція цінностями людей. Ми беремо людей пенсійного віку, які, ну, от вони, ідеал для них Радянський Союз.
Так.
Ми не можемо змінити цих людей. І якраз за рахунок певних цінностей, яких у цих людей роками формулювались, Росія зараз намагається отримати підтримку.
Підміною поняття, виставляючи це все зовсім інше, так.
Так, підміною понять, абсолютно вірно. Да. І я вважаю, що якраз інформаційний простір України повинен готуватися, бо ми повинні зайти з інформаційним продуктом на деокуповані території і інформаційним продуктом, який не буде звинувачувати тих людей, а буде розвінчувати ті міфи, ті стереотипи, яким зараз їм насаджає російський окупант.
Радіо на дотик. На дотик.